This is a book about human beings. Um, in a way that I convey conveyed from the experiences is individual individual people individually, take you to the gentleman who. In Ukraine, not so terribly farming. Uh, in nineteen thirty three. He dug his own grave because he knew it was very likely uh, to be like a very good thing. Ви напряму, і він вів щоденник кожен день до того дня, як він був розстріляний в кафіні НКВД. І остання запис у його щоденнику була, що вони взяли у мене моє кільце обречання. Вони шукали, а можливо він його заховав, а потім він каже, знайшли це кільце. Або такі люди, як молода жінка, яка Синагозі в Ковлі на волині у Західної Україні у вересні року знала, що її і вона залишила записку на своєї матері. де було написано я не можу бути з вами, і я хочу передати вам мої поцілунки. Я дуже жалкую з цього приводу. Проблема – це у яких термінах з'ясувати і стосується історії Європи, не тільки історії окремих країн. Це 3 з 40 мільйонів людей між 1933 і 1945 роком які загинули і ця територія складає те, що зараз є Україна, Польща, Білорусія, Балтійські країни і <зас> е Східна <зас> Західна Росія, і ці <зас> люди були навмисне вбиті нацистським та kind of радянським режимами. Ця кількість не має якогось абсолютного значення. Якщо ми знаємо, що 40 мільйонів людей time, було вбито за відносно короткий проміжок часу на відносно some, компактній території, то є якась тема, яку треба пояснити, яким чином це відбувалося. Kind of Але ці цифри вони мають також відносне значення. <coughs> I mean що я маю на увазі під цим? Якщо ви вивчаєте, подивитись на весь радянський союз і. Порівняйте із Носійською імперією, скажімо, 41 першому році, а або такі території, які Сибірія або Франція або Франція, ці огромні території на цій території два режими вбили майже 17 мільйонів людей. І цих 17 мільйонів mm. so, 14 мільйонів було вбито на дуже невеликій території. when the regime's murdered the they regime is bad <inaudible> А не десь інде, а не десь інде. Іншими словами, якщо ми хочемо зрозуміти ці режими, ці два режими нацистський, німецький і радянський союз, ми повинні починати не де інде, а власне тут на цих територіях. Ці території які я називаю кроваві землі, їх можна описати трьома різними способами. Але неважливо, як ви їх опишете, вони приводять вас до до однієї тієї ж мапи, до одного і того ж місця. Перший спосіб описати їх, я вже згадав, це те місце, де було невмисно вбито 14 мільйонів людей у газових камерах, замурено голодом і розстріляно. Другий спосіб – це те, де відбувся Голокост. Описати it's цей регіон, сказати це те місце, European де відбувався голокост, тому що більшість європейських from євреїв from жили this на цій території, і тому найбільша частина голокосту відбувалася власне тут. Третій a спосіб a описати кровоземлю це сказати це тут. радянські і німецькі держави знаходилися. Вони тут пересік пересікалися, накладалися, і цікаво, що всі три. Описи, як я сказав, вони вказують на одну і ту ж територію, всі ці три визначення. Тому, коли в нас є питання, яким чином це розглядати, я думаю, що найбільша трагедія в історії цієї частини світу happen, і ми маємо тут з'ясування, чому це відбувалося, тому що і німці. І also, um, радянські були тут simple. присутні, Якщо б це було так просто, так uh, очевидно. Я б міг це пояснити за пару хвилин. Тоді ви б могли спитати, а чому ж історія таким чином, чином раніше Why не розглядала цю ситуацію? Чому за останні 70 років люди так багато говорили про ці трагедії, в яких загинули 14 мільйонів людей? Я думаю, що ми не знаємо. Знаймо відповідь. Відповідь ми про це говоримо, але ми говоримо про це частково. Ми говоримо про Холокост. Ми говоримо про радянський терор, Ми говоримо про різноманітні національні трагедії, які Країні стосується українців, поляків або росіян. Що ми звичайно не згадуємо, коли ми говоримо про ці речі, це що вони відбуваються в один і той же час на одній тій же території дуже логічно. Це три дуже різні історії. Єврейська історія, національна історія і радянська історія. Вони відбувалися тут і відбувалися один і той же період часу. Але це дуже зробити цей висновок, тому що національна історія, історія вона захищає себе історія структурована за національними ознаками. Тут в Україні і в Америці, в будь-якій країні і національна історія вона захищає себе від труднощів, від проблем. Вона визначає хто поганий, а хто добрий. І є ще одна більша проблема, що національна історія і тут я в ком ас, що національна історія ставить питання і ставить питання такі як як могла ця катастрофа відбутися з нами? або такі питання, як, як ми могли б приймати участь у таких злочинах. Можна задавати the ставити такі питання, але як на них відповісти, тому що відповіді на ці питання завжди стосуються сил, які знаходяться за націями. За націями вже постає інша якість, наприклад, економіка, або за націями. Просто тому що це більше питання, чим сама нація. Ми ну, повинні це визнавати, на що нація це не найбільша сила, яка рухає світом. І в нашій нації будь-яка це може, може бути. І, з Америки, і наша нація американська – це не найважливіша сила не тільки у світі, але й у своїй власній Or, історії. Давайте я іншими словами це попробую пояснити. Like у нас ми нам навіть яким чином наша біографія виписує, але наша біографія не питає відкидами яким чином ми зробили цей шлях? Вона не відповідає на ці, from, на ці питання, але відповіді на ці питання походять від людей, us, які нас виростили, які have, знають хто ми, які знають ті умови, в яких це відбувалося, які, has які це розуміють. Національні історії, вони ж самі. Like вони ставлять, ставлять запитання, Just і хочеться думати, що відповіді будуть, як нам хочеться вірити, що ми можемо зрозуміти наше власне життя. Problem, є ще одна проблема, яка трошки глибше йде. І вона все зв'язує no тому, що національні історії не тільки себе захищають, а вони захищають себе від інших національних so say, історій. You Наприклад, що скажу, що ви не можете зрозуміти польську історію без української історії, або не можете зрозуміти польську історію без єврейської історії. Я сподіваюся, що ви не погодитеся, що це очевидно, але це означає, що яким чином написана польська історія всі національні історії написані таким чином, щоб організувати досвід таким чином, щоб всі інші закордонні досвіди були чужими цьому досвіду і це також стосується і політики, не тільки історії, і можливо більше це стосується навіть політики ніж історії у цьому регіоні as I've defined it, we're yeah, yeah, dealing Описав, ми маємо справу з територіями, де були і радянські, і нацисти фізично були присутні. Якщо почитати історію Радянського Союзу і нацистської Германії, всі дві системи працювали на Різних планет так може здатися можна читати багато історії про називається, не розуміючи і відношення до радянської історії і навпаки, це зрозуміло. Це і були дуже різні системи. Вони мали дуже відрізняючі ідеології дві різні країни. але що у них було спільно? Це масовозивства за які вони відповідали. І та, та область, де вони вбивали людей, це кривають землі, були присутні і були загальними для них вороб, apart, І ми не можемо ask, власне з цієї причини розділити. Треба спитати, яким чином це від, до нас від них відносилося, як yeah? вони взаємодіяли. І яким чином did. вони спонукали yeah. часами одне одного на ці масові дистанції. Читаючи цю книгу, я намагався трошки по-іншому представити деякі речі. Я намагався вистроїти форму цієї книжки іншим чином. І намагався спростити деякі речі. Тобто деякі місця, про які завжди проходять інші історики. Одне з питань. Нашок я намагався уникнути національного виключенства. Книга починається не з того, що багато країн не з того, що багато поляків було починається з що 14 мільйонів. Were mm -hmm. So it doesn't follow necessarily Ukrainian or Polish or Jewish history. It mm -hmm. follows the history of the mm -hmm. lands mm -hmm. where all of these people lived. Mm -hmm. that, mm -hmm. that might seem like mm -hmm. something difference, mm -hmm. but it's actually an enormous difference. Якщо ви знаєте від початку, що ваш суб'єкт є українською або єврейською, це означає, що є багато відмінностей, які ви можна вирішити зараз. І деякі речі тут треба пояснити, і я, власне, і намагаюся їх пояснити. Давайте сподіваємось, що я закінчу цю лекцію зараз. Ми ставимо ще ця лекція, наприклад, взяти бібліотеку і всі книги, Biot які були really написані про білоруську історію. Білорусі – відносно легкий приклад. Не було багато книги про історію. Уявимо собі, уявимо разом зі мною всі книги про білоруську історію. Він не може представити не може передбачити що німці зб'ють 300 тисяч мирних жителів під час Другої світової війни. І те ж саме в будь якої іншої національній історії. Можна багато чого уявляти з українською історією. Все уявити в історії. Традиції і мову вивчити в мову. Але все ж таки ви не зможете пояснити сказати, що був такий великий голод у тридцять році І в інших роках. ви можете знати все про єврейську історію, але це не допоможе пояснити Голокост.